Емма Андієвська. Тигри. Перша підозра, що це тигри, з'явилася в мене колись ополудні, коли в кімнаті було повно сонця. Дивлячись на плями й смуги, що рухалися навколо, я не міг позбутися відчуття, що під сонячними плямами щонайменше з десяток тигрів, і всі вони гасають через стільці й тапчани, нехтуючи пристойним поводженням. Я, звичайно, не можу твердити, що тоді саме я їх помітив. Ні, просто я відчув, що навколо мене якось не так. Хоч я зразу й не зміг би пояснити, чому не так. Справа в тому, що я неспостережливий, і тому, щойно, коли вони стали щодня товктися в моєму помешканні, мало не звалюючи мене з ніг, особливо, коли я носив щось у руках і не мав змоги дивитися собі під ноги, я почав приглядатися до того, що раніше вважав за сонячні плями. Тепер мені, звичайно, ясно, що якби я був спостережливий, я, напевно, й раніше зауважив би, як не раз в найгустіший дощ у мене в помешканні аж мигтіло від сонячних плям і смуг, і почав би думати, чи не ховаються, бува, за сонячними плямами тигри, які чомусь облюбили моє помешкання. Хоч я й не міг уявити, звідкіля вони могли до мене потрапити, якщо вони не мешкали в меблях чи за карнизом попід стінами. Ймовірно, я так до кінця свого життя їх і не зауважив би, якби мене колись не розсердили сусіди, які почали допитуватися, що це, мовляв, у мене в помешканні час від часу так гасає. Хоч у мене ніколи не бувало жодних відвідувачів, та і я сам завжди ходив удома в м'яких хатніх черевиках, щоб не турбувати сусідів. Я сам не любив, коли мене турбують, і тому мав повне розуміння до інших. Але така несправедливість мене глибоко образила. Я собі не дозволяв у помешканні навіть голосно чхнути, щоб не потурбувати когось за стіною. А вони не посоромилися запевняти, що в моєму помешканні щось гасає.
Звичайно, я відповів їм, що при теперішньому будуванні домів і взагалі більших споруд акустика в будівлях за браком відповідного будівельного матеріалу переміщена, і тому ті, що живуть піді мною, чують не мене, як їм здається, а моїх сусідів, у яких велика родина. Але сам я не заспокоївся. Я почав пильніше приглядатися до того, що вважав досі за сонячні плями. І хоч як мені не хотілося на це погодитись, я так не терплю жодних ускладнень. Після деяких вагань я мусів прийти до висновку, що це, напевно, таки тигри. Тоді я вирішив, що коли це тигри, то їх треба й годувати, хоч вони й незаконно потрапили до мене. Не міг же я занехаяти будь-яке створіння, навіть якщо тигри й заважали в помешканні. Адже вони, напевно, були голодні, і не виключено також, що я саме тому їх так довго не помічав, що вони без їжі надмір схудли. Хоча, чуючи, як вони гасають, таке твердження і не мало багато переконливості. Але я вирішив їх годувати. Спочатку я, правда, дещо побоювався, що коли я привчаю звірів до їжі, їх важко буде відучити. А тигри виростають досить великі й сильні, а що моїм обов'язком було ними піклуватися, коли вони вже облюбили моє помешкання, то я вигріб із пам'яті спогад, як мене в дитинстві водили в цирк, і тоді мені спало на думку, що тигрів можна також приборкувати. Я, щоправда, не знав, як це робиться, але відомо, що на святі горшки ліплять. Що після цього сталося, я вже не змозі передати словами. Я можу зрадити тільки одне. Я їжджу на тигрі. Читав Dmytro Sukhov з дозволу Емми Андієвської. Дякую за те, що прослухали цей твір в моєму виконанні. Будь ласка, не забувайте поставити вподобайку та залишити будь-який коментар для поширення україномовного контенту.